Про виникнення Олімпійських ігор існує багато міфів. Наприклад, те, що їхніми засновниками були олімпійські боги. Ця версія точно сумнівна, а от фактів про історію відновлення Олімпіад у дев'ятнадцятому столітті відомо чимало. Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми поговоримо саме про це. В організації Міжнародного олімпійського руху активну участь брав французький діяч, педагог та історик П'єр де Кубертен. двадцять третього червня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Парижі зібралась комісія з відродження Олімпійських ігор, і він став її генеральним секретарем. Потім оформився Міжнародний олімпійський комітет, до якого увійшли найбільш авторитетні й незалежні громадяни різних країн. Відповідно до рішення цього комітету, ігри першої Олімпіади повинні були відбутися у квітні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у столиці Греції. Перші ігри викликали у глядачів неймовірний інтерес. Трибуни стадіону, розраховані на сімдесят тисяч місць, вмістили в себе вісімдесят тисяч глядачів. Уявляєте? Усі присутні на стадіоні побачили барвисті церемонії відроджених ігор та нагородження переможців. Але спортивні результати розчарували багатьох. Перші олімпіади виграли країни, які їх приймали. Через величезні витрати для значної кількості спортсменів з інших країн потрапити на олімпіаду було непомірно дорого. А сьогодні організація Олімпійських ігор під силу лише розвинутим країнам. Для проведення обираються тільки ті міста, що мають необхідні спортивні споруди, а також можуть прийняти величезну кількість гостей. Прапор ігор – це п'ять переплетених кілець, символізують п'ять континентів світу, пов'язаних дружбою. П'єр де Кубертен стверджував, що принаймні один з кольорів кілець є у національному прапорі кожної країни світу. А ще один символ – стародавня традиція олімпійського вогню, відроджена не відразу. Її повернули лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на Олімпіаді, що відбулася у Норвегії. Один з найцікавіших моментів стався на репетиції церемонії відкриття одинадцяти зимових Олімпійських ігор в Японії. Як зауважив один з глядачів, порядок розташування кольорових кілець на прапорі було переплутано. Ось тут і з'ясувалося, що неправильний прапор вивішувався на всіх зимових Олімпійських іграх. І вже цілих двадцять років, і ніхто нічого не помічав. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертих — тисяча дев'ятсот дев'яносто других роках зимові та літні Олімпійські ігри відбувались в одному році, а зараз перебувають у різних циклах і чергуються кожні два роки.
Змін було багато. До речі, довгий час Олімпійські ігри були лише чоловічими змаганнями. Жінки взагалі не могли брати участь в них до тисяча дев'ятсотого року. У волейболі та санному спорті до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, важкій атлетиці до двохтисячного року, або боксі до дві тисячі дванадцятого року. У наші дні ігри вже технічно оснащені, за результатами стежать комп'ютери і телекамери. Час визначається з точністю до тисячних часток секунди. З удосконаленням спортивного устаткування удосконалюються і види спорту. До розряду олімпійських вводяться нові спортивні ігри. Багатовіковий олімпійський рух подолав чимало перешкод на своєму шляху і колись перебував у стані забуття. Але незважаючи ні на що, Олімпійські ігри далі продовжують розвиватися. А з вами була Каріна Хольвінська. Більше цікавого розкажуть вам мої колеги. Па-па!